Добрий день, діти! Сьогодні у нас фізкультура. І сьогодні, діти, ми порухаємося із нашим літочком, яке наступить завтра. Ну, дітки, розпочнімо.
Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти. Нам весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха! Літо.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх малят зігріє, щоб росли усі здорові, наші сонечка чудові. Добрий день, хлопчики і дівчатка! Нарешті літо! Скільки всього цікавого можна зробити? Друзі, а що можна робити влітку? Звісно, вживати соковиті сезонні овочі та фрукти, в яких багато вітамінів, а ще вони смачні. Більше часу проводити на природі. Спостереження за природою активізує ту ділянку мозку, яка відповідає за відчуття щастя. Затриматись одного разу до ночі на природі та помилуватись зірками, вивчити сузір'я та осягнути, яке це диво наш Всесвіт. Покататись на роликах, самокаті, велосипеді дуже важливо, щоб фізична активність стала для вас звичкою. А ще грати з друзями. Тож запрошуйте своїх друзів, розминку починаймо! Хлопчики і дівчатка, виконуйте вправи разом з друзями. Для цього візьміть обруч чи інший предмет і домовтесь по черзі бути ведучим, запропонувавши свою вправу. І перша – нахили голови. Ще вправа для рук.
Вправи для тулуба. Спробуйте виконати нахили з іншого вихідного положення. А ще обов'язково запросіть усю свою родину. Вправу для ніг виконуємо разом. Покладіть обруч на землю та стрибайте разом з нами або своїм способом. Порахуйте, скільки приставних кроків вийде у вас, якщо йти по обручу. У нас вісім в одну і вісім в іншу сторону, а у вас? І ще стрибки з друзями. Друзі, якщо ви виконали з нами усі вправи, ви стали ще сильніше та вправніше. Виконувати розминку з друзями веселіше, а ще веселіше грати разом. Запрошую пограти в гру «Пролізь в обруч». При цьому необхідно взятись за руки та до кінця гри їх не відпускати. Допомагайте собі усіми частинами тіла. Молодці! Гнучкість та спритність допомогли нам впоратись з завданням. А давайте піймаємо рибку за хвостик. Це назва гри. Ми не підемо на ставок, а самі перетворимось на рибок, зробивши зі стрічки хвостик. Правила гри прості – зберегти свій хвостик, вихопивши його у іншого гравця. У кого буде два хвостика, той має право показати свою вправу, яку всі інші будуть повторювати. Граємо разом!
Хлопчики і дівчатка, грайте влітку в рухливі ігри. Вони дарують не тільки можливість веселого і захоплюючого проведення часу разом зі своїми друзями, а ще й позитивно впливають на розвиток фізичних і особистісних якостей. Будьте здорові! До зустрічі, друзі!
Діти, а на цьому наше заняття з фізкультури закінчилося. Ви всі були молодці, гарно рухалися з літочком. А на цьому з вами прощаюся. До побачення!